Показуємо, як надувати фольговані кульки. Надувати їх можна двома способами – за допомогою насосу або будь-якої соломинки невеликого діаметру. Для надування кульки насосом візьміть його у ведучу руку та обережно встроміть носик насосу під пластикову плівку клапану кульки. Міцно затисніть клапан та інтенсивно накачуйте повітря у кульку, допоки вона не стане твердою на дотик. Після цього, притримуючи клапан, зніміть кульку з носика насосу. Для надування соломинкою послідовність дій буде такою самою. Обережно ведіть соломинку під прозору плівку клапану. Червона плівка має залишатися під соломинкою. Притисніть клапан до соломинки пальцями та надувайте кульку повітрям з легенів. І як тільки кулька стане твердою, витягніть соломинку, міцно притримуючи клапан. Кульки готові! Красивих вам свят та дякуємо за перегляд!